Кабінет міністрів України оприлюднив текст меморандуму щодо угоди про надра зі США. Документ підписаний між Україною та США на шляху до спільної угоди про економічне партнерство. Це дає можливості створення інвестиційного фонду реконструкції, модернізації інфраструктури, взаємовигідного співробітництва. Зазначається, США надали значну фінансову, матеріальну підтримку Україні під час повномасштабної війни, визнають внесок України у зміцнення міжнародного миру, безпеки у зв'язку з відмовою від ядерного арсеналу. Підтверджується намір створити інвестиційний фонд реконструкції у рамках економічного партнерства. Документ передбачає, що США поважають зобов'язання України, пов'язані зі вступом до ЄС або пов'язані з угодами з міжнародними фінансовими установами та іншими офіційними кредиторами. Угода не буде перешкодою для євроінтеграції України. Переговорні групи доповідатимуть про хід справи до двадцять шостого квітня з метою завершення обговорень та підписання угоди найближчим часом.